Добрий день, учні й учениці! З вами Христина Ярема. Це урок української мови. Ми активно вивчаємо дієслово, його морфологічні категорії. Цього заняття вивчатимемо правопис частки «не» з дієсловами. Рушаймо до нових знань. Переважно «не» з дієсловами пишемо окремо. Наприклад, не пропустити, не записати. Але якщо дієслово без «не» не вживають, тоді пишемо його з «не» разом. Наприклад, не волити пишемо разом, адже немає слова волити. Нехтувати теж пишемо разом, адже не існує слова хтувати. Ненавидіти теж пишемо разом, слова навидіти немає. Якщо «не» є частиною префікса недо, тоді також пишемо разом. Наприклад, недочувати, недоробити. Написання деяких дієслів із «не» залежить від лексичного значення слова, тому завжди треба перевіряти, що слово означає. Наприклад, дієслово «не здужати» в значенні хворіти пишемо разом, а в значенні не змогти окремо. Наприклад, Оленка не здужала два тижні. Пишемо «не здужала» разом, бо воно має значення хворіла. Хлопці не здужали підняти стіл. У цьому реченні пишемо «не здужали» окремо, бо слово має значення «не змогли». Дієслово «непокоїтися» в значенні хвилюватися пишемо разом, а в значенні не бути похованим, не лежати, не спочивати окремо. Наприклад, подруга непокоїться про мене. Пишемо слово «непокоїться» разом, бо воно має значення хвилюється. Він не покоїться на морському пляжі, а грає у волейбол. У цьому реченні «не покоїться» пишемо окремо, бо слово має значення «не лежить». Дієслово «не славити» в значенні ганьбити пишемо разом, а в значенні не прославляти окремо. Наприклад, хіба так можна людину не славити? Слово «не славити» пишемо разом, бо тут воно має значення ганьбити. Хіба Відень не славиться своєю кавою по-віденськи? У цьому реченні «не славиться» пишемо окремо, бо воно має значення «не прославляється». Дієслово «не стямитися» в значенні втратити самовладання пишемо разом, а в значенні не встигнути збагнути окремо.
Наприклад, Дарина не стямилася від гніву. Слово «не стямилася» пишемо разом, бо в цьому реченні воно має значення втратити самовладання. Учні так швидко впоралися із завданням, що вчитель не стямився. У цьому реченні «не стямився» пишемо окремо, бо слово має значення «не встигнув збагнути». До речі, від дієслів з префіксом «недо» треба відрізняти дієслова з префіксом «до», перед якими вжито заперечну частку «не». Дієслово «недоїдати» в значенні «залишити частину їжі» пишемо окремо. Наприклад, Катерина постійно недоїдає першу страву. Разом «не» пишемо в префіксі «недо», який вказує на неповноту, половинчастість дії. Дієслово «недоїдати» в значенні «голодувати» пишемо разом. Наприклад, мені шкода людей, які недоїдають. Дієслово «недобачати» в значенні «погано бачити» пишемо разом. Наприклад, мій друг недобачає, тому змушений носити окуляри. А якщо слово «недобачити» має значення «не помітити», то пишемо його з «не» окремо. Наприклад, гуляючи містом, я часто недобачаю людей довкола. Також треба розрізняти прислівник «немає», який пишемо разом, та дієслово «немає», яке пишемо окремо. Якщо слово «немає» можемо замінити словом «нема», тоді пишемо його разом. А якщо не можна замінити, тоді пишемо окремо. Наприклад, у неї немає ручки. Ми можемо замінити слово «немає» на слово «нема». У неї нема ручки. Отже, немає пишемо разом. Ще одне речення. Вона не має ручки. У цьому випадку слово «немає» не можемо замінити «нема». Вона нема ручки. Таке речення побудовано неправильно. Отже, немає пишемо окремо. Попрактикуймо. Розподілімо дієслова у дві групи. Ті, що пишемо з не окремо, і ті, що пишемо з не разом. Натисніть відео на паузу, виконайте завдання в зошиті. Не зрозуміти, не вгавати, не здужати у значенні хворіти, не приїхати, не волити, не підготуватися, не дочувати у значенні погано чути, не зводити, не аналізувати, не славити у значенні не прославляти. Андріан не має настрою. В учнів немає пропозицій.
Перевірмо. Не зрозуміти пишемо окремо. Не вгавати пишемо разом, бо слово без не не вживаємо. Не здужати пишемо разом, бо вказано, що слово має значення хворіти. Не приїхати пишемо окремо. Не волити пишемо разом, бо слово без не не вживаємо. Не підготуватися пишемо окремо. Не дочувати пишемо разом, бо вказано, що слово має значення погано чути. Не зводити пишемо окремо. Не аналізувати пишемо окремо. Не славити пишемо окремо, бо вказано, що слово має значення не прославляти. У першому реченні Андріан не має настрою, слово «немає» пишемо окремо, тому що не можемо замінити його словом «нема». У другому реченні в учнів немає пропозицій, слово «немає» пишемо разом, тому що його можна замінити словом «нема». Підсумуймо. Більшість дієслів пишемо з «не» окремо. Разом пишемо тоді, коли слово без «не» не вживають, або коли частка «не» належить до префікса «недо». Пам'ятаємо про дієслова, які можемо писати з «не» як окремо, так і разом. Усе залежить від їхнього лексичного значення. Урок завершено. Якщо виникають запитання, то перегляньте відео ще раз, зазирніть у конспект, виконайте завдання, тести. Пишіть грамотно! Дякую за увагу і до нових зустрічей!